Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот дев'яносто три тисячі шістсот сорок особин за добу одна тисяча п'ятсот шістдесят і поранено два мільйони вісімдесят тисяч дев'ятсот двадцять песиголовців за добу чотири тисячі шістсот вісімдесят, танків дев'ять тисяч сто тридцять сім одиниць за добу вісім. Бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч чотириста тридцять три одиниці за добу двадцять дев'ять, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок дві одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот вісімдесят шість одиниць за добу дві, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу сорок, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять сім тисяч вісімсот сорок одиниць за добу дев'яносто одна, спеціальної техніки три тисячі п'ятсот шістдесят сім одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!